І ми вискакаємо і дивимося, прибігли спасати чуже, а тут наш лежить. Він лежав без свідомості, не дихав, пульсу не було.
Так мама 17-річного Олександра пригадує ніч з 18 на 19 квітня. Її старший син повертався додому від друга. До власного будинку не доїхав кілька метрів. Влетів в електроопору. Перші, хто вибіг на допомогу – батьки.
Я в ступорі просто присіла до нього: сину, сину, а він взагалі не реагує. Чоловік став йому вдихати за 10-м разом, чи яким, я вже не знаю. У нього носом пішла кров, запечена така такими кусками, і геть на чоловіка так бризнула. І він відкрив очі зразу такі, і став уже кашлять, і став дихати.
Карета швидкої допомоги доправила юнака в Рівненську обласну дитячу лікарню. Там медики продовжили боротися за його життя. У хлопця була важка травма голови, перелом стегна та забої, кілька операцій позаду.
Нічого не пам'ятаю. Ну, ще пам'ятаю, як сидів у свого друга. А потім вже як їхав тут додому, вже не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, як проснувся тут, в лікарні.
ДТП трапилося у селі Вовкушів, що на Гощанщині близько опівночі. Мама хлопця від його друзів дізналася, що юнак не їхав швидко, а виникли проблеми із мотоциклом. Він на ходу вирішив їх виправити і не втримав кермо старенького Іж-Планета 3.
Давно вже він нас, той мотоцикл, старенький, він же був поламаний, але цей пішов вчитися на свою професію, а менший пішов на автомеханіка. І вже тату, давай ми будемо його ладити. І це ж вони самі вдвох його поладили. Він вже давно, мабуть, років, і щоб вам не збрехати, більше 10 років він не робочий стояв.
У поліції повідомили, що наразі проводять досудове розслідування.
Кермувальник був без мотошолома, не мав посвідчення водія, а двоколісний не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Правоохоронці вкотре наголошують на суворому дотриманні ПДР. Бережіть власне життя та здоров'я.
Із настанням тепла ДТП за участі неповнолітніх мотоциклістів на Рівненщині побільшало. В обласній дитячій лікарні розповіли, що за менш як місяць уже 8 неповнолітніх керманичів тяжко травмувалися.
Це поєднана травма черепно-мозкова з важкою скелетною травмою, які потребують етапних оперативних втручань, які потребують потім досить довгої реабілітації і відновлення.
Попереду в 17-річного Олександра реабілітація. Для того, щоб хлопець знову зміг стати на ноги, батьки звертаються за допомогою до небайдужих людей. Підтримати багатодітну сім'ю можна, перевівши кошти за номером картки, яку ви бачите на екрані. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.